Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді такий Opel Vivaro. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року випуску. Це ж у нас такий дорестайлінговий автомобільчик. Як ми бачимо, він в довгій базі. Колір срібний металік, моторчик два і п'ять, сто п'ятдесят, це самий сильний на два і п'ять. Автомобіль з сажевим фільтром. До речі, вся екологія на автомобілі присутня, як не дивно, на дві тисячі п'ятий рік, тому що деколи в автомобілі чотирнадцятого року і вже екології немає, в цьому автомобілі ще все на місці. І так, коротенько, автомобіль з дві тисячі тринадцятого року в Україні, приїхав сюди вантажним, перероблявся в пасажир, зараз по документах пасажир, тобто можна їздити, там вісім місць, здається, без питань абсолютно. Колір, як я вже казав, срібний металік, є підкраси з цієї сторони. От у нас тут бокова дверка фарбована і заднє крило. І в принципі все. Задня, ще задня дверка, низ. І все. Все інше в оригіналі можна любими приборами перевіряти. Зберігся дуже гарно. Також передній бампер фарбований. Ну, вже, я так розумію, давненько, тому що бачу, є такі трошки від камінчиків. А так, оці всі пластмаси по бокам, це все оригінальне. Тобто воно не пошкоджене, гарне. По автомобілю є такі невеличкі якісь там, скажімо, царапинки, може якісь там, отут висічка трошки може бути на капоті. От, до речі, видно, що навіть якісь наклеєчки колись були. Тому що все-таки автомобіль не новий, проїхав більше трьохсот тисяч кілометрів, але все ж таки зберігся досить непогано. Отут навіть видно по оптиці, така дуже непогана. З цієї сторони також. Ну, такий блистить, дуже гарно. На гарних легкосплавних дисках. Гума, до речі, двадцять другого року, зимова. Так до мене цей автомобіль попав зимовою гумою, так і він є. Я це, в принципі, не знімаю. Но гума реально нова. Хто власник, який купить, одразу потрібно міняти на літню, тому що на асфальті вона дуже швидко зноситься. Всі шилдики у нас на місці. Отут дві тисячі дев'ятсот. Це означає, що максимальна навантаженість цього автомобіля дві тони дев'ятсот кілограм. Всі герметики оригінальні, з цієї сторони нічого не фарбовано. Можна бачити, все оригінально. Так, ззаді у нас розпашонка, без дворників. Зазвичай дворники в тих автомобілів, які пасажири. От тут навіть видно, яка задні стопіки такі прозорі. І це саме оригінал, не Китай. Шилдики всі на місці. Тут два і п'ять це ді ті і, дві буковки останні червоні. Це означає, що самий потужний два і п'ять мотор, тому що вони тим з меншими кіловатами є з більшими. Це самий потужний сто п'ятдесятка.
Тут задня арочка фарбована, тут навіть легенько видно. Тобто верх в оригіналі, а низ фарбований. Ну, таке. Тут є така царапинка, неприємна, але за цього фарбувати не хотілося. Що могли, відкатали, як могли. І тут воно також її трохи процарапало. Так, в принципі, більше такого нічого глобального немає. Технічно автомобіль працює просто відмінно. Я зараз заведу, продемонструю. В такому кольорі, до речі, досить гарно виглядає, от не дивлячись, що він дві тисячі п'ятого року. Але на вигляд такий прям бомбезний, мені дуже подобається. Так, йдемо по салону. Такі спереді дві сидушечки. Весь салон, в принципі, з такими сидіннями. Ці сидіння мені там власник розказував, дуже швидко знімаються. Чесно, не пробував, але я думаю, що там все окей. Тут є такий ліфт, як в заводських трафіках. Так, є склопідйомники, електродзеркала. Це, до речі, все також працює. Кондиціонер також заправлений працює. Туманочки світять, фари світять, все, коротше, як має бути. Тут така магнітола сонька стоїть, шестиступінчата механіка. Тут все світить, все працює, зараз все продемонструю. Запаска домкрат на місці. Тут, в принципі, все також ціленьке, все гарне. Там ж, до речі, ще якісь ключі, вогнегасник. Це все в комплекті як було, так і залишилось. Аптечка там і все інше. Ось такий у нас вигляд ззаду. От якось воно там все швидко знімається і можна зробити одразу як вантажний або вантажопасажирський. Є трошки такий пол у нас, бачите, сліди експлуатації. Ну, все-таки автомобіль перешивав, перешивався дуже давно, але таке ще, в принципі, досить непогано зберігся. Так, ще дах. Дах у нас цілий. Трошки якийсь є тут з краю від граду. Ну, воно таке, але, в принципі, загалом цілий. Такий вигляд звідси. Все тут обтягнуто. Потолочок гарний, не висить. Сидіння також всі ціленькі, не пошкоджені. Всі з ременями безпеки. Ручник тримає, як ми бачимо. І глядіться, це, як я казав, тут аптечка, тут знак, тут вогнегасник, там жилет і домкрат і все інше. Так, ну давайте моторний відсік.
Одразу, напевно, заведу. Так, маселко у нас повний рівень. Пробігу триста сорок шість тисяч. Ну, там дев'ятсот кілометрів це я на ньому наїздив. Це внизу світить, що ручник, на ручнику автомобілі, справа світить, що відкрита дверка водійська. От зверніть увагу, працює просто відмінно. Не дивлячись на те, що автомобіль дві тисячі п'ятого року, ну, дійсно екологія на місці, ще такий приємний запах. Працює просто як годинник. До речі, отут зазвичай цей фільтр роздовбаний, в цьому автомобілі все тримається, нічого не дребіжить. Тут нічого не кручено. Фари оригінальні. Я думаю, чути, як автомобіль працює. Під капотом також все окей. Стреманочки світленькі. Ну, досить непогано зберігся на свої роки. Так, зараз ззаду ще покажу, що диму ніякого немає. О, чистесенько він працює. Такий автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Є завжди різні варіанти, також можливий обмін вашого авто на мій. Все, телефон буде під відео і ціна на автомобіль також під відео. Все, до зустрічі.